Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо нарешті про ту саму інструкцію, яка регулює використання відеорегістраторів працівниками TCK. Нарешті вона затверджена, є текст, і ми можемо з ним ознайомитися та прокоментувати. Поїхали! Як зазначалося в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що під час заходів оповіщення, зупинки уповноваженими представниками TCK, да, військовозобов'язаних під час перевірки їх військово-облікових документів, працівники TCK зобов'язані використовувати засоби відеофіксації, тобто відеорегістратори. Ця норма почала діяти з липня 2024 року. Всі ми чекали певну інструкцію, її обговорювали, тому що, як бачимо, у працівників TCK відеофіксація не здійснюється, це тільки в певних випадках роблять поліцейські. Станом на сьогодні, нарешті, вже опублікована ця інструкція, наказ 532 від 06 серпня 2024 року. З текстом ви можете ознайомитися або на сайті Міністерства оборони, або на сайті Реєстру нормативно-правових актів за реквізитами цього акту. Ця інструкція є дуже подібною до поліцейських, тобто по факту принцип був взятий звідти. Да? Ось як у поліцейських є ця бодікамера, ось так має бути відтепер і ще навіть не відтепер, а ще з влітку 2024 року, так, у уповноважених представників TCK. Взагалі, для чого ця ось фіксація, так, вона потрібна? У нас по постанові 560 там чітко передбачено, що коли здійснюються заходи оповіщення, так, от вам вручається повістка, наприклад, да, то одним із доказів вручення повістки належним є саме відеофіксація, оцей ось відеозапис цієї процедури або відмови від отримання цієї повістки. Інших доказів не може бути. Як робили представники TCK? Сфоткали вас з повісткою, це докріпили до матеріалів адміністративного правопорушення і кажуть про те, що ви вчинили адмінправопорушення, не з'явилися по повістці, штраф 17 тисяч гривень, і це є дійсно незаконним. Однак ця система вже не може працювати, не можна фоткати на свій телефон, не можна щось там знімати на свій телефон, так, уповноваженого представниками TCK, тільки бодікамера, яка має бути закріплена у відповідному місці на форменому одязі. Тепер стосовно взагалі змісту цієї інструкції. Мета – як захистити права та інтереси працівників TCK, так і захистити права та інтереси громадян під час заходів оповіщення і перевірки військово-облікових документів. В цій інструкції передбачено, що бодікамера має висіти на певній На форменому одязі уповноваженого представника TCK. До речі, дуже важливо, що в цій інструкції чітко передбачено, що особа, яка здійснює заходи оповіщення, так, вона призначається наказом начальника TCK, тобто він є уповноваженим, не будь-яка, лише та, яка призначається наказом. І це дійсно є дуже цінним, тому що, хоч це і передбачено постановою 560, але на практиці десь хтось, як зазвичай, це чомусь не дотримується, а отже всі дії, да, коли це відбувається без відповідного наказу і посвідчення, є незаконними. Тепер, працівник TCK уповноважений, це дуже є важливим словом, да, він бере бодікамеру під розпис, да, у відповідальної особи в TCK і йде на заходи оповіщення. Під час заходів оповіщення запис має тривати безперервно з моменту виконання його службових обов'язків до моменту його припинення, лише це не стосується випадків, пов'язаних з його приватністю. Наприклад, так, це обід, да, прийом їжі, як написано в інструкції. Здійснює він заходи оповіщення і обов'язково, як передбачено інструкцією, коли він зупиняє особу, він має повідомити про те, що здійснюється відеофіксація. Все як у працівників поліції. Не повідомив, порушив свою інструкцію, так, порушив правила. Повідомляє і починає з вами спілкуватися, так, стосовно заходів оповіщення і перевірки військово-облікових документів. Також, як передбачено цією інструкцією, він не може на вимогу інших громадян, наприклад, на ваше, виключити примусово відеозапис. Тобто він має тривати безперервно. Також він відповідальний за цю бодікамеру, і після того, як закінчується певна зміна, він її здає, да, і ці ось відеозаписи з вами будуть зберігатися на певному сервері в TCK. До речі, за зберігання ваших відеозаписів буде відповідати начальник TCK. Ці записи будуть зберігатися протягом 30 днів, все як і в поліції. Однак, як мені подобається, може бути продовжено строк зберігання вашого відеозапису на певний строк. Цей строк може бути продовжений, увага, лише, звісно, за рішенням начальника TCK. Він продовжує, от, наприклад, адвокатський запит може продовжити, ну, на його думку. Також можна буде продовжувати, якщо є стосовно вас кримінальне провадження або адміністративне правопорушення, і використовується цей відеозапис як джерело доказів в певній справі, да? Тобто те, про що я вам розповідала по постанові 560. Тобто 30 днів, однак, може тривати більше. Тепер ви мене логічно спитаєте: ух ти, цікаво, а можу я в них запросити свій відеозапис, так? Ну, щоб вони мені показали. Як передбачено цією інструкцією, відеозапис надається на прохання правоохоронних органів, судів, поліції та інших осіб, передбачених законом, за рішенням, звісно ж, начальника TCK. Тобто Ви можете попрохати, однак не факт, що вам нададуть. Якщо з практики поліції, то зазвичай надають в певних випадках або відмовляють, все залежить від ситуації, в залежності від того, що там може бути, да, на цьому відеозаписі. Також передбачено, що ці відеозаписи можуть бути опубліковані в медіа лише у випадках, пов'язаних з захистом честі та гідності працівників TCK і, звісно ж, прав та свобод громадян або захисту держави та суспільства. От якщо начальник TCK, як передбачено, завважає, що десь там треба захистити права та інтереси, да, у працівників TCK або певного військовозобов'язаного, або держави, то він може надати згоду на розповсюдження цього відео в соцмережах, однак обов'язково з дотриманням закону України про захист персональних даних. Взагалі, начальник TCK, він відповідає за збереження цих записів. Іншим працівникам заборонено копіювати ці записи. Якщо відбувається певне копіювання, це фіксується у журналі. За це відповідає начальник TCK. Якщо була так якась там опублікування, кудись цей запис був без, ви побачили, наприклад, себе, да, то тоді треба одразу питати: стоп, аж звідки, а було там розпорядження начальника TCK чи ні? І взагалі доцільність має бути мета, будь-який запис не можна буде розповсюджити. Також цей запис можна буде прикладати до справи про адміністративне правопорушення. Ну, подивимось, як це буде на практиці, дуже цікаво. І що мені ще сподобалось по цій інструкції, що не менше, ніж на один раз на тиждень начальник TCK має здійснювати онлайн-перегляд вибірково цих записів з метою перевірки дотримання виконання його працівниками законодавства, яким чином вони виконують, так, і фіксувати це. Досить цікаво, як це буде відбуватися на практиці. Чи дійсно це буде? Ну, подивимось. Сподіваємось, що все буде окей, все буде працювати, як і заплановано. Підписуйтесь на мій Телеграм-канал, на мій YouTube канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації. Дякую вам за увагу, ставте лайки та коментуйте.